Громадяни, всім привіт! На зв'язку досвідчений Counter-Strike аналітик, і ми зараз з вами чітко все проаналізуємо, кого треба ставити на пікем в третьому етапі мейджора. А в другому етапі аналітика виявилася абсолютно безсилою перед тим сценарієм, який обрали Valve для другого етапу мейджора. Не спрогнозували ми провал таких колективів, як Falcons, B8, Heroic, OG і MIBR. Не повірили ми в тих, в кого треба було повірити, тож отримав я <laughs> особисто, як на мене, ну такий незадовільний результат. От, тому що, нам треба якось адаптовуватися під те, яким чином у нас розвиваються події на цьому мажорі, і робити, намагатися більш якісь надійні предикти. Вже відкритий у нас прийом прогнозів на третій етап. Якщо що, якщо у вас є бажання, ви все ще можете придбати квитки, долучитися до нашого збору і проставити на третій етап пікем, потім і на плей-офф теж. Не забувайте, що ви, якщо купуєте квиточок, байдуже на якому етапі, то ви берете участь в лотереї на мерч B8, Favbet Team, NIP, Heroic, тут ще є футболка Фурії. Тому долучайтеся, ще не пізно, і потім, може, якщо зробите геніальний предикт на етап третій, так, тобто зараз у нас найкращий пікем – це 15 очок. В пікемі на третій етап можна заробити 22 очки. Тож, якщо у нас буде знову ж таки, а ще й два бонусних за ідеальний. Тож, Stage 3 та плей-офф, вони найбільш щедрі на бали. Тож, в принципі, якщо ви геній, то ви можете відкамбечити, навіть маючи 0 балів зараз. У мене особисто найкращий квиток поки іде той, який я якраз заповнював для Ютуба. Ну, давайте тоді почнемо от саме з цього пікема, який у мене має найбільше балів. І спрогнозуємо, спробуємо тут, що у нас буде відбуватися. Ну, я особисто все. Я особисто змінюю стратегію, і я на 3-0 не ставлю команду, яка є головним фаворитом. Тому що ми вже з вами обпіклися на Falcons, да, і якщо ставити тут зараз Vitality, який топ-1 команда світу, то, ну, можна сісти в калюжу, бо вони можуть програти без топ-1, це абсолютно реально, так? І хоч вони там і перший матч проти Legacy, начебто простих хлопців, але далі там може бути що завгодно. І вони і Best of 3 можуть програти в груповому етапі, там якимсь Маузам, Спірітам. Коротше, Vitality хороший пік просто на прохід, так? Давайте на 3-0 виберемо команду, яка, ну, типу, або 3-0 пройде, або взагалі ніяк. FaZe, як на мене, насправді хороший варіант тут. FaZe хороший варіант і на 3-0, і на 0-3 <laughs> на цьому етапі, так? ВП розглядати, що вони знову зроблять 3-0, я би не став. Мені здається, що перший їхній суперник Маус, він їх і відправить одразу в 0-1, і ВП тут можна теж на 0-3 розглядати. Я от думаю, може, Наві взяти. Вони зараз не дуже в формі, але перший суперник у них Неміга, далі там тудим-сюдим, може, і подолають вони 3-0. До мажорів вони завжди ставляться відповідально, але при цьому їхня форма говорить про те, що вони далеко не факт, що подолають цю стадію. І пікати їх просто на прохід теж небезпечно. Тому мені здається, от чесно, от по моїй логіці, Наві тут такий найкращий кандидат на саме те, щоб пікнути їх 3-0. Тому я це роблю не через фанатську любов, а от чисто з логіки. Мені подобається такий вибір. На 0-3, ну, якщо ми тут об'єктивно аналізуємо, так, і якось намагаємося підключати аналітику, то, ну, звичайно, Неміга, Lynn Vision, Legacy. Можливо, G2. От з команд, які починають з цього етапу, з фінального, G2 нам, як на мене, такий кандидат на 0-3 теж. Але, блін, ну, маючи Немігу в цій стадії, маючи Lynn Vision, маючи Legacy, ну, пікати когось ще тут, ну, це full random. Тому я виберу Немігу, мені здається, серед усіх цих команд саме вони мають найбільші шанси на 0-3, і буду сподіватися, що так воно і буде. Ну і на прохід, ну, тут ми, звичайно, пікаємо Vitality, бо вони зараз на ходу. Ну, ми не можемо не пікати MOUZ, бо це головний суперник для команди Vitality. Не можемо не пікати Spirit, вони теж потужно грають. Ну і, мабуть, The MongolZ, так? Тобто це чотири команди зараз серед усіх тут в списку, які є фаворитами і без яких, ну, типу, плей-офф це вже буде представити зараз сенсація на даному етапі. Ну і далі треба обирати серед колективів, які тут будуть ще. Аврора, вони виходили в плей-офф всіх турнірів цього року. Мабуть, логічно їх пікати на прохід і тут. Liquid теж непогано виглядають, і, ну, це виходить, що я пікаю всі команди з Legend Stage. Ну, не може бути так, що тільки Legend Stage у нас пройде. Має хтось все ж таки подолати цю стадію із тих команд, які проходили зі стейджа другого. Ну, мені сподобалась Фурія, але мені здається, їм не вистачить firepower на таких мастодонтів. FaZe, ну блін. Ну, теж як варіант, в принципі, можна розглядати, але мені здається, їм теж не вистачить firepower. Ну, пікати там когось типу Legacy, Lynn Vision, Pain, ну, звичайно, ви можете, але я як аналітик собі не можу таке дозволити. В G2 я не вірю, ВП виглядають наче сильно, але совість не дозволить їх пікнути. 3D Max, слухайте, ну, на фоні всіх інших команд цих, мабуть, Pain виглядають найлогічнішим вибором. Бо вони показали себе досить сильно в другій стадії, набагато сильніше, ніж я від них очікував. Вони прям в формі, вони прям заряжені, і вони прям, мабуть, найстабільніші серед усіх цих колективів. Хоча конкретно матч проти ВП вони програли. Я пам'ятаю їхню зустріч в Best of 3. Ну, Все одно у мене ось таке от враження. Якщо б пікати прям full аналітикою, то, мабуть, тут варто було б пікати ВП. Але у мене є чуєчка, що вони обісруться на цьому етапі, і все буде добре, тому зберігаю тут пейнів. Отакий от вибір я маю. Слухайте. Мені здається, це вперше в історії я пікаю команду Na'Vi на 3-0. Історична взагалі річ. Ну, отака от моя логіка. Ну і давайте я також для Ютуба я виберу ще один пікем, в якому я прям, ну, дуже по якомусь фантастичному сценарію піду. От по такому сценарію, по якому плюс-мінус у нас рухається весь мажор. Давайте знайдемо якийсь квиточок, де у мене теж є хороші шанси. А, ну у мене тут у всіх по 8. Ну, окей, давайте тоді от перший тут виберу. І тут запікаю, ну прям, ну не Legacy 3-0, звичайно. Але щось типу, наприклад, Pain на 3-0. Чи FaZe на 3-0. О, от FaZe на 3-0 те, що треба. На 0-3 я пікну тут ВП. Мені здається, це можливо. Там і по сіточці може їм не фартануть. Перший суперник у них Маус. Те, що треба. Хороший вибір, хороший вибір. Вони можуть поплисти. Нехай будуть в ВП тут. І на прохід давайте ось просто візьмемо і зробимо пікем, де у нас не проходять в плей-офф Vitality. Що ми на цьому мейджорі ще не бачили? От ми не бачили, що реально Vitality на ньому провалились. Хоч це супер мало ймовірно, але в цьому пікемі у мене не буде Vitality. В цьому пікемі у мене пройде в плей-офф хто? Пройдуть в плей-офф Маус, Na'Vi, Liquid, Furia, 3D Max, Lynn Vision і Legacy. О. Мені подобається. І це той плей-офф, в якому Na'Vi в фіналі обіграють FaZe Clan. Або навпаки, Саша Сімпл обіграє в фіналі Na'Vi, підніме кубок над головою <laughs> і скаже "Fuck your pick'ems". <laughs> Все, ну це трошки поплави. Ну і давайте в грі також проставимо, так? І давайте в грі також проставимо, бо там трошки інший формат пікема, і ви часто просите мою думку також там. Зараз зробимо. Оце я, звичайно, аналітик, панове. Ну що ж, давайте спробуємо в третьому етапі зробити краще, або як мінімум не гірше. Для порівняння давайте просто зарандомлю перший раз, зафіксуємо, що мені рандомне, а потім порівняємо, хто краще аналітик, рандом чи я. Значить, Неміга на 3-0 у нас і Liquid на 3-0. Цікаво. ВП на 0-3 і Pay на 0-3 нам рандом пропонує. Ну і тут у нас Lynn Vision, 3D Max, FaZe, Legacy, Furia і Mouse. Слухайте, ну от такий мажор, мені здається, просто розірве всіх по хайпу. <laughs> Неміга на 3-0, Lynn Vision, Legacy. Ну, подивимось. Давайте потім порівняємо. Адекватний пікем. Адекватний пікем. Це Vitality на 3-0 і Mouse на 3-0. Це адекватний пікем. 3-1 на прохід у нас має стояти Аврора, Na'Vi, MongolZ Spirit, Liquid теж має стояти. І якась одна найкраща команда з усіх цих колективів. Ну, блін, FaZe Clan. Why not? Я думаю, що на цьому етапі фейзи реально будуть налаштовані дуже серйозно на кожного опонента, набагато більше буде принципових двобоїв. Хто знає, може, і проповзуть. І на 0-3, ну, якщо об'єктивно, як аналітик, так, працювати, то це має бути Nemiga, і це має бути Legacy. Ну, або Lynn Vision. Ну, хай Lynn Vision. Ось це має бути об'єктивна аналітика. Чи може все ж таки Pain замість FaZe? Ось так. Та ні. Чи так? Чи ні? Ладно, нехай будуть FaZe. Все ж таки, нехай FaZe. Ось це от, типа, full дефолтний, максимально аналітичний пікем. Зберігаємо. А там подивимось, хто буде ефективніший. Рандом чи аналітик з скільки там, 15-річним досвідом аналізування КС. Дякую вам дуже за увагу, панове. Залишайте свої прогнози в пікемі від Петрика і можете в коментарях теж написати, що ви думаєте про те, хто виграє, я чи рандом. Блін, реально буде прикро, якщо рандом напрогнозує краще. І не забувайте грати в клубі "Мрія" на FACEIT, античіт, українське ком'юніті і топові призи. Лінк шукайте в описі під цим відео. Там десь трошки нижче, ніж пікем.